Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Сьогодні я буду готувати, дивилася рецепт Самвела Адамяна, як він готує тертий пиріг з яблуками і з творогом. Що нам для цього понадобиться? Зараз ми зробимо з вами е, тісто. Нам для цього треба буде творог, яєчко, цукор. Це для іменно приготування цієї сиркової маси. Для тертого пирога нам понадобиться мука, двісті грам масла, сто грам цукру, ванільний цукор і розпушувач, і сімсот грамів яблук. Яблука є у мене, будемо їх натирати потім. Так, зараз ми робимо е, тісто. Беремо масло. Тут сто вісімдесят — двісті грамів, ну у мене тут двісті грамів масла. Так, висипаємо так муку, цукор. Так, це висипали. Перемішали це все. Так от. Тепер додаємо ванільний цукор і додаємо розпушувач. Тут а, півтори чайних ложки. Більше тут немає. Ну, приготували таку основу і зараз будемо сюди натирати масло і робити, як знаєте, як робиться це терте тісто, типу тертий пиріг. Так, масло трішки підтаяло. Натираємо на тертушку. Попробуємо. Бо я це його подивилась рецепт, думаю, треба щось приготувати, щось спекти. Маю надію, що воно буде смачне, бо всі так хвалили, розказували. Я знаю, в принципі, що готується тертий пиріг з цим вон, масло, це отак і яблука. Ну, творог я ніколи не додавала посередині. Це, мабуть, якийсь рецепт цікавий. Так, хорошо, хорошо натираємо. Ну, масло так пахне.
Так, і робимо. Крошку треба зробити. Ну, я не знаю, ця крошка ж вона ж повинна постояти. Ну, так робив. Ну, зараз попробуємо. Що воно з цього буде, з цієї крошки. Маю надію, пирог вийде смачний. Саме головне, щоб не перевести продукти. Так, крошка у нас готова. Все треба делать быстро, я так зрозуміла. М-м, пахне вообще клас. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все, крошка готова, ми її відставляємо. Далі ми готовимо ще начинку одну. Беремо творог. Ну, там написано чотириста грам по рецепту, ну у мене триста п'ятдесят. Тут же стільки. триста п'ятдесят. А, тут триста грамів. Ну, буде триста грамів. Нічого страшного, я думаю, от цього не зміниться. Я рецепт знімаю. Пирог буде смачний. <laughs> Так, висипаємо сюди творог, додаємо цукор, сімдесят грамів цукру і яєчко. Зараз ми візьмемо погружний блендер і це все зіб'ємо. Я навіть не вирізаю, так як є, все показую. Блін, блендер не підготовила. Ну, чекайте. Все без монтажа. Я ж не настільки опитно це все роблю. Зараз я запалю духовку, щоб духовка повинна розігрітися. Зараз. Жди. Зараз поставлю пекти пирог, а потім дам тобі їсти. <laughs> Можеш передати моїм підписникам привіт.
Ого, запалила газ, а він щось потух. Там треба сто вісімдесят градусів. Ставимо на сто вісімдесят градусів. Все, духовка в нас розігрівається. Так, де тут мій блендер? Беремо погружний блендер і зараз будемо це все діло збивати. Щоб була в нас сиркова маса, типу. Збиваємо. Головне, щоб тут не обльопатися. Я в лоточку. Послухайте, як в мене блендер працює. Так. Це готово. М? Творог. Збили, щоб він був однорідної маси. Ми це все висипемо. Потім будемо перекладувати це все слоями. Акуратно. Руки в мене чисті, не переживайте. М? М-м-м. Тепер беремо яблука, я їх мию за кадром. Помила яблука. Їх треба обчистити від шкурочки. Зараз я підійду. Так, я вернулась. Тут, тут я. Так.
Такі в мене, бачите, семеренка. Ну, які вдома були, це домашні, з домашнього огорода. І обчищаємо їх. Показую все, як є, навіть не виріжу одного кадра. От як воно готовиться, так воно і готовиться. І це ось обчищаємо, це червоне якесь яблучко. Ну, ці яблучка з кислинкою. Так. Обчистили. О, сонечко в нас, бачите, як ярко вискочило. Тепер беремо яблучка і натираємо. Бо там я дивилась коментарі, писали, що і полотенце пропало, і ще щось там. Ну, це таке. Так. Все. У мене буде два слоя. Так, зараз це убираю і буду вам показувати, що я роблю далі. Беру ложку. Противень. Бачите, я взяла. Так, перший слой. Перший слой написано було, що йде оця ж тьорте оце тісто. Розкатуємо його так.
Сказали, що дуже вкусний пирог. Так, далі. Тепер слой яблук. От, бачите, слой яблук. Так, слой яблук розложили. Далі ще один слой цього ж тіста сухого. Ну, я не маю уявлення, що з цього вийде. Так, на оце сухе тісто тепер ми висипаємо цю творожну масу, ту, що я зробила. Так. І хорошенько її по всьому этому розподіляємо. Ну, воно, звісно, прилипає, що я вам скажу. Я не знаю, як це получалося в тому відео. Ну, показую так, як воно дійсно є. Так. Сказали всі, дуже вкусний пирог. А представте, получиться дійсно смачний. Так. А ну. Ммм. Ця штука творог вкусний. Тепер висипаємо крошку. Далі. Ну, я руками беру вже. Последній слой яблук. І зверху посипаємо крошкою. Далі.
Тепер я візьму ці штучки, обріжу, щоб воно не підгоріло. У мене бліки трошки йдуть, ну, в мене немає того оператора. Поки нікому знімати. Так. Там ще треба вішенку було, але в мене вішенки немає. О. Оце отакий у мене пирог вийшов. Тепер ми його беремо, ставимо в духовку при сто вісімдесят градусів, ну, на півтори години. Подивимося, що буде. О. Так, цю штуку треба поставити, забула. Ой. Так, все, поставила випікати пирог. Чекаємо. Бачите, який в мене вийшов гарний пиріг. Зараз будемо його розрізати і куштувати. М? Краса, яка неймовірна. Маю надію, що й смакота. Бачите, як він в розрізі вийшов. О. Зараз будемо пробувати пирог. От в розрізі вийшов. Ось я собі вже відрізала на блюдечку. Давайте будемо смакувати. М-м-м. М-м. Смачний. М. Ви знаєте, він не сухий. Дійсно класний. М. М. Да. Рецепт просто бомбезний. Іменно з творогом. М. Готовте. Я вам рекомендую даже. Вам сподобається. М. М.
Хороший. З чайком, нічого я не зробила, тісто пропеклося, і яблука, все якраз виходить в нормі. Угу. М-м-м. А іменно, знаєте, цей творог, що посередині, він дає неймовірний смак. Можна ще попробувати оцей тертий пирог, як би вам сказати, яблука сюди можна не ложити, а зробити іменно, так як я показувала тісто, посередині положити просто творог і, ну, попробувати поекспериментувати, і теж буде смачно. Це як буде тертий пирог з творогом. А яблука дають таку прикольну кислинку. Угу. М. Дійсно бомбезний. Да. Печіть, пробуйте, у вас все вийде, я вірю. Підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. М. М. Я прям не можу відірватися від цього неймовірного смаку. Яблучно-творожний тертий пирог. М. М. От, бачите, це перший раз, що я не перетримала, і в мене отут дно не підгоріло. Бачите як. Дякую всім за увагу і чекайте моїх нових відео.